Добрий день. У нас сьогодні з вами підсумкове заняття за темою електричні явища, електричний струм, електричний заряд, електричне поле. Перша задача у нас тестова. Треба визначити одиниці вимірювання сили струму і напруги. Одиниці вимірювання сили струму – ампер та вольт. У нас тут є ще варіанти Ом, вольт, Ом – це в нас опір вимірюється. Там в Б Ом – це опір, В Ом – це опір, і кулон у нас, це у нас заряд вимірюється. Далі, наступне питання, якими приладами вимірюють силу струму і напругу? Силу струму у нас вимірюють амперметром, а напругу у нас вимірюють вольтметром. Наступне питання. Одиниці вимірювання електричного опору. Опір у нас вимірюють в омах, напругу вольт, заряд в кулонах і сила струму в амперах. Наступне питання. Опір провідника залежить від геометричних розмірів і речовини, з якої виготовлений провідник. Я нагадаю, що формула у нас ось така: ρ L розділити на S. Відповідно, довжина, площа поперечного перерізу – це геометричні розміри, а ρ, питомий опір – це у нас речовина характеризується цією величиною. Наступне питання. За послідовного з'єднання провідників сила струму в колі на всіх ділянках кола однакова. Ця властивість записується наступним чином. Загальна сила струму дорівнює силі струму в ділянці, в кожній точці ділянки. Шосте питання. За паралельного з'єднання провідників напруга. Правильна відповідь однакова на всіх ділянках. Я нагадаю вам, що у нас в побуті паралельне з'єднання і напруга в побуті 220 вольт. Наступна задача. Сила 101 дорівнює 20, R2 40, R3 60, R4 50 і 2 дорівнює 1,2 ампери. І ми, відповідно, знаходимо І1, І3, І4 треба знайти, У1, У2, У3, У4. Починаємо з блоку цього 2, 3. За законом Ома ми знаємо, що У2 дорівнює І2 на R2. Далі у нас сила струму 1,2, І опір 40, тому 1,2 на 40 у нас дорівнює 48 вольт. R2, 3 з'єднані паралельно. Через це у нас напруга всього блоку дорівнює напрузі У2, дорівнює напрузі У3, дорівнює 48 вольт. Для того, щоб знайти І3, ми застосовуємо закон Ома У3 на R3. Виходить 48 на 60, 0,8 ампери. Для того, щоб знайти силу струму на 2, 3, нагадаю, при паралельному у нас з'єднанні І2, 3 дорівнює І2 плюс І3. І у нас з вами виходить І2 1,2, а І3 у нас 0,8. Тому ми отримаємо 1,2 плюс 0,8 дорівнює 2 ампери. Далі R1, R2, 3, R4 з'єднані послідовно, тому у нас з вами сила струму буде однакова на кожному, як на блоці 2, 3 ми встановили з вами, у нас 2 ампери, так загальна сила струму, так і на І1, так і І4 буде дорівнювати 2 ампери. І тепер ще залишилося згідно закону Ома знайти У1. У1 дорівнює І1 на R1, 2 на 20 це на 40, У4 дорівнює І4 на R4, 2 на 50 це у нас 100 вольт. Таким чином, на сьогоднішньому занятті ми з вами знайшли, розв'язали точніше, низку задач за поточним розділом. Дякую всім за увагу. На все добре, до побачення.